У Айя-Напі ми відпочиваємо у готелі LIMANAKI Beach Hotel і зняли номер на дві доби. Він нам коштував за дві доби на двох людей сто шістдесят чотири долари, але це зараз не сезон, Айя-Напа взагалі мертва. Ну, для нас це круто, ми саме цього і очікували. Тут не всі навіть ресторани, кафешки працюють, треба шукати, але життя все-таки є. Хоча людей майже по вулиці ми і не зустрічали. Поселення з двох годин, ми приїхали раніше, тому що переїжджали з іншого міста, і вже о тринадцятій нуль нуль нас поселили, бо є номера. Ми знімали цей готельний номер з видом на море Середземне, але взагалі тут така велика тераса. Поки що ми ще готель повністю не бачили, але номер нас повністю задовільняє. Все подобається, давайте покажемо поближче, що тут є. Одразу при вході у номер нас зустрічає комплімент від готелю. Дуже приємно, така пляшечка триста сімдесят п'ять мілілітрів, вино якогось фірменного кіпрського, <laughs> зрозуміло поки яке, але спробуємо, звичайно. Дві пляшки з водою. Дякуємо. Тут далі такий стіл, дзеркало. Тут є фен у номері. Дивно, що знаходиться не в ванні, але є і так супер. Так, тут пусто. Тумбочка для сміття, корзина. Далі основна частина – це ліжко, звичайно, воно просто, мабуть, king size, <laughs> бо дуже велике. Тумбочки є. І, звичайно, плюс, що є розетки біля кожної тумбочки. Але зверніть увагу, що Кіпр у минулому це була колонія Великобританії, тому тут досі залишилися розетки такого типу, і обов'язково треба взяти з собою перехідник, бо так ви не зможете скористуватися своїми зарядними пристроями. Звичайно, свічники. Так, перевіримо ліжко. До речі, дуже <laughs> м'яке. Так, по дві подушки є. Боже, простирадло таке велике. Ми просили, в коментарях писали, щоб нам дали ще одну додаткову ковдру. Вона є в шкафу. Далі ще покажу. Цей номер, я так розумію, розрахований на трьох, тому тут є ще такий диван, він розкладається. Але це, звісно, треба ж доплачувати. Ми платили суму як за двох. Для кого принципово, телевізор тут також є. Так, ходімо далі, подивимось. Також на Кіпрі немає системного опалення, тому якщо ви мерзнете у номерах взимку, то можна обігрітися за рахунок кондиціонування. Влітку це, звичайно, щоб кімната охолонула, а взимку, щоб нагрілася. Але, чесно, зараз така жара, що ми взагалі цим не користуємось. Трішки так прохолодно у номері, але це дуже комфортно взагалі для нас така температура.
Так, що є у коридорі? Тут такі шафи знаходяться, просто з поличками. Тут є чайник для цигарок, є якась кава, чай, цукор, вершки, стаканчики та чашки. І отут є холодильник. Маленький. Міні-бар в нас не заповнений, це наша їжа. <laughs> Так, далі. Ага, ще така шафа. Такі є. І сейф. Так, основна шафа з тремпелями. Подушка і ковдра, як ми і замовляли. Дуже дякуємо. До речі, дуже багато надписів російською мовою. Е, так, ванна кімната. Багато рушничків бачимо. Стаканчики, о, щітки, там з пастою вони. Мило є. І різна косметика. Шампунь, кондиціонер та гель для душу. А це шапочки. А це що? А, навіть розчіска є. О, дві розчіски є, бачите? Ну, наповнення взагалі супер, але мені так цікаво, скільки коштує цей номер в сезон. Буде цікаво подивитися. Туалет, звичайно, папіру і тут ще є. Нормально, я думаю, доносять. І душова кабіна, дуже цікаво. Є тропічний душ та звичайний. І подивіться, яке прозоре скло з ванної кімнати, саме з душової, в кімнату. Да, дуже незвичайно, тут ще сенсорет, а тут вже не дуже. І найбільший плюс цього номеру – це здоровезна тераса. Ми знімали, ну, ми знімали цей номер з Sea View, але я думала, що тут просто балкончик з столиком, зі стільчиками, але тут взагалі, не знаю, можливо, нам підвищили рівень номеру, але мені здається, тут так всюди. Так, подивимось, є столик, стільчики і два таких здоровезних шезлонги. Так, спробуємо. Тут можна, тут дуже класно буде загорати. Вау, боже, ще так жарко взагалі. Клас. <laughs> Не вистачає виходу до басейну, але на першому поверсі також є такі номери з виходом прямо до басейну. Територію ми вам покажемо також, але вид у нас на Середземне море, на бухту прямо ми знаходимося. Тут ми можемо побачити басейн, шезлонги. На жаль, басейн не працює зараз. Хоча він наповнений, але бачите, ніхто не купається, мені здається, що це не дозволено. Також ми бачимо у дворі готелю ресторан. Тут будуть сніданки, які у нас, у нас також вони включені у номер. І можна пообідати, повечеряти за свої кошти. Територія достатньо зелена, є пальми.
Бачите, якісь насадження. Номерів дуже-дуже багато взагалі. Як я й казала, на цій терасі дуже круто засмагати, цим ми тут і займалися. А тепер давайте подивимося, що тут є на сніданок. Сніданок проходить по системі шведського столу, дуже різноманітний і смачний. Так як ми були у не сезон, то, можливо, асортимент може відрізнятися. Завжди була свіжа випічка, солодощі по типу рахат лукуму, горішки, насіння, сухофрукти, також халумі на грилі, і можна було замовити персональний омлет з будь-яким наповненням. Яйця у будь-якому вигляді, варені, смажені, скрембл, також бекон, сосиски, квасоля у томаті. Вівсянка на молоці, хешбрауни, сирні кульки у паніровці, томати і гриби гриль, гарячі бутерброди, міні-піца і дуже багато різного сиру, фета, звичайно, теж була. Дуже нам сподобалося, що були різні традиційні кіпрські страви та продукти. Навіть у січні був гарний вибір смачних соковитих фруктів, як у вигляді звичайної нарізки, так і фруктових салатів. Також деякі фрукти були консервовані, їх можна було покласти на йогурт, він був як з наповненнями, так і звичайний без будь-якого смаку. Звичайно, було декілька видів мюслі і також випічка. Це булочки, рулети, різне печиво. Також був великий асортимент свіжих нарізаних овочів, листя салату різного, перець солодкий, помідори, огірки, оливки, маслини і також м'ясна нарізка, типу шинка, ковбаса. До речі, що ковбаса, що сосиски були смачними. Із напоїв були декілька видів соку, вода звичайна, також можна було зробити каву або чай. Загалом сніданки в цьому готелі нам дуже сподобались, все було смачно і снідати прямо біля моря взагалі суцільна насолода. Тепер пройдемось територією, в принципі вона невелика і, можливо, в сезон це буде відчуватися. В центрі комплексу є басейн з мілководдям для дітей, а біля басейну шезлонги та зонтики. За басейном є ресторан і одразу міський пляж. Там берегова лінія широка і протяжна. Також на території є дитячий майданчик і сам готель знаходиться біля причалу з яхтами, і тут же розпочинається набережна Айя-Напи, по якій також можна прогулятися. А ще дуже зручно, що біля готелю можна знайти багато різних ресторанчиків та кафешок, і позаду знаходиться декілька супермаркетів та автобусна зупинка. Друзі, пишіть ваші відгуки про цей готель у коментарях, що вам сподобалося, що ні. А також, якщо ви тут відпочивали, особливо в сезон, напишіть свій відгук, нам буде дуже цікаво це прочитати і побачити, як тут влітку.